Усім привіт! Сьогодні пропоную розібрати на гвинтики, мабуть, головний механізм демократії – вибори. Здається, ну що тут складного? Але давайте копнемо глибше. Що ж насправді відбувається в той момент, коли в бюлетені з'являється позначка? Нумо з'ясовувати.
Власне, усе зводиться до одного, на перший погляд, простого, але насправді дуже глибокого питання. Що таке проголосувати? Це ж не просто папірець, який летить в урну, правда? Це акт, що має, ну, набагато більшу вагу.
І щоб зрозуміти суть виборів, нам спочатку треба розібратися із самою демократією. Бо, виявляється, у неї є, так би мовити, два обличчя.
Дивіться, з одного боку ми маємо захисну демократію. Уявіть її як такий собі щит. Щит, що гарантує кожному з нас базові права та свободи. Наприклад, свободу слова чи право на справедливий суд. А з іншого боку є процедурна демократія. І це вже набір конкретних інструментів і правил, як от вибори, що дозволяють суспільству якось домовлятись і приймати спільні рішення. Це, по суті, дві сторони однієї медалі. І от що цікаво, вибори – це лише верхівка айсберга, те, що ми бачимо. А під водою, як бачите, ховається значно більше. Публічні дебати, створення законів, політична конкуренція. Тобто вибори – це просто найпомітніша кульмінаційна частина цього величезного механізму.
Тож давайте тепер зосередимось на головному – на виборах. Чому саме їх вважають серцем усієї демократичної системи? Якщо казати просто, то вибори – це спосіб, яким спільнота обирає своїх представників. По суті, це такий собі акт делегування повноважень. Момент, коли ми доручаємо комусь виконувати певні публічні функції від нашого імені.
І це справді підкреслює їхню фундаментальну роль. Саме вибори є, ну, найбільш універсальним і поширеним у світі способом формувати та оновлювати владу. Це ключовий інструмент сучасної демократії.
А тепер, мабуть, найцікавіша ідея усього цього розбору. Давайте спробуємо подивитися на акт голосування як на своєрідний контракт. Ось вона, ключова думка. Коли людина голосує, вона ніби укладає угоду. Угоду про те, щоб тимчасово передати свою особисту, персональну частку влади комусь іншому. Задумайтеся на мить. Влада – це не щось абстрактне, її частинка належить кожному громадянину.
І ось як це працює крок за кроком. Спочатку кожен громадянин володіє своєю маленькою, але реальною часткою влади. Далі, другий крок – сам акт голосування. Це і є момент передачі підписання того самого контракту. І нарешті третій крок – повноваження делеговано. На певний термін влада переходить до обраного представника. Ось така механіка.
Добре, а що, якщо не голосувати? І тут є два дуже цікавих погляди. З одного боку, це може бути свідома позиція, і я не згоден передавати свою владу нікому з цих кандидатів. Але є і інший, більш радикальний погляд. Неучасть у голосуванні можна розцінювати як повну відмову від своєї частки влади. Тобто не голосувати – це теж вибір, і він має свої наслідки.
Гаразд, вибори відбулися. А що далі? Давайте подивимося на результат, на те, як розподіляється влада і, що не менш важливо, як виникає контроль.
Результати виборів миттєво створюють новий політичний ландшафт. З одного боку формується правляча більшість, ті, хто отримав мандат на управління. Але водночас, і це критично важливо, з'являється й опозиція. Її головна роль – контролювати владу та пропонувати альтернативу.
Отже, головний висновок такий. Вибори не просто визначають, хто буде при владі. Ні, вони створюють цілу систему стримувань і противаг. Вони дають суспільству інструмент контролю, можливість схвалити дію уряду або, навпаки, засудити їх на наступних виборах.
Звісно, усе, про що ми щойно говорили, було б неможливим без міцної правової основи. І ця основа – виборче право.
Тут усе досить просто, але фундаментально важливо. Активне право – це право обирати, тобто голосувати. А пасивне право – це право бути обраним, тобто самому балотуватися на посаду. Разом ці два права і створюють саму можливість брати участь у демократичному процесі.
І наостанок, давайте повернемося до нашої головної ідеї. Якщо голос – це тимчасова передача своєї частки влади, то чи означає утримання від виборів повну відмову від неї? Це відкрите питання, яке, мабуть, найкраще показує справжню ціну нашої участі або ж неучасті у демократії.